Вітаю, друзі, одинадцяте червня. Якщо ви, ваші друзі, знайомі не бачите мій канал і хочете його бачити, а знаходитесь в Україні і не можете, бо він під санкціями Володимира Зеленського та його зелених гнид, зробіть дуже просту дію. Зайдіть в налаштування свого Ютуба і змініть країну перебування. Ну, наприклад, з України на Сполучені Штати Америки. У ніч на шосте червня Росія вкотре задала масованого ракетно-дронового комбінованого удару по Україні. За, е, зокрема, по нашій столиці, нашому золотоверхому Києву. За офіційними даними, внаслідок цієї атаки було повністю зруйновано будинок Якова Гретера. Одна, одна з останніх історичних пам'яток на нашій Шулявці. Ось фото і відео з місця трагедії. Подивіться.
Да, шулявочка.
Також в цей день в українських пабліках було опубліковано й саме відео атаки в дану будівлю. Ось відео атаки. Будинок Якова Гретера являвся частиною колишнього чавуноливарного і механічного заводу, відомого під назвою «Завод Більшовик». І це одне з найстаріших машинобудівних підприємств нашої України, розташоване в Києві. Після цієї атаки на більшовик дуже цікаві речі встановив журналіст, блогер Ростислав Шапошніков, який понад десять років проживає в Сполучених Штатах Америки і знаходиться під офіційним політичним захистом Штатів через переслідування в Україні Ще з часів Януковича, ну і так далі, за свою журналістську викривальну діяльність. До речі, Ростислав, як і я, зазнав переслідувань за викривальну журналістську діяльність уже із боку чинної влади, на чолі з Володимиром Зеленським. На нас обох в один день було накладено санкції за те, що говоримо на біле – біле і на чорне – чорне. За те, що розкриваємо правду, яку намагаються приховати від українців. Отже, переходимо до суті розслідування Ростислава Шапошнікова. Так от, Ростислав знайшов в мережі старі фото бомбосховища заводу «Більшовик». Ось вони. І ці фото, скажімо так, ну дуже сильно співпадають з фото та відеозвітом події, на якій Володимир Зеленський проводив екскурсію, ознайомлював голову військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне із одним із наших підприємств оборонно-промислового комплексу, де знаходились потужності української далекобійної дронової зброї. Мова про візит Джузеппе Каво Драгоне в Україну восьмого лютого цього року, про що було розтиражовано як на офіційних сторінках президента України, так і численними ЗМІ. Ось кадри з даними повідомлення. Вдячний Джузеппе Каво Драгоне за перший закордонний візит на цій посаді саме в Україну. Дякую людям, що працюють над нашою далекобійною зброєю, за реальний результат, який нам дуже допомагає, якого дуже бояться росіяни та який бачать наші партнери з НАТО, наголосив тоді Володимир Зеленський. А ось офіційний відеозвіт з даної події.
Welcome. Thank you. Thank you very much.
That would uh, actually the best start for us to start uh, create a new weapon in Ukraine. So here you can see Peklo, we call a missile drone.
Президент України Володимир Зеленський.
Я думаю, що цих слів недостатньо для того, щоб а, вам подякувати за ту службу державі, за ту вашу роботу, за такий сильний результат, який посилює нашу армію щоденно. Дякую вам за вашу роботу. Дуже приємно, що є що показати, і воно не теоретично, а є ваш результат. І реальний результат, який нам допомагає, і якого дуже бояться русські вороги нашої держави. Приємно, що сьогодні ми тут присутні з нашими колегами із НАТО. І дуже приємно, коли вони бачать, якого високого результату Україна під час війни досягла. Рівень вітчизняного виробництва дійсно дуже високий. Дякуємо дуже вам. Слава Україні! You're very welcome. Admiral, that in this status you decided to be in Ukraine. And so thank you again. Thanks for coming. Thanks for support. Welcome.
The message that I would love to convey, of, of course, to you, but to NATO is uh, at your side. We, we are strongly. It is not easy to keep every, everybody together, but this is some strong point that uh, glue all of, all of us.
А тепер ще раз гляньте на от ці фото. Я не буду нічого стверджувати, це мають зробити слідчі. Але, очевидно, це фото одного й того ж бомбосховища в різний час, до і після реконструкції. До речі, саме про це заявляє Ростислав Шапошніков. Тобто в сухому залишку виходить, що під час вище згаданої події з екскурсії високопосадовця НАТО і нагородженнями, які тоді там відбулись, було засвідчено локацію підземного заводу, де збирались українські далекобійні дрони. Вірно? Ви ж бачили те, що я бачу. Чи ви думаєте, що у нашого ворога розвідка і осінт відстеження взагалі не працюють, а? Працюють, особливо коли це стосується відстеження високопосадовців нашого військово-політичного керівництва держави. А коли ще приїжджають закордонні високопосадовці, то вони прикуті увагою до подій в нашій державі, як мінімум з потрійною, потрійною такою увагою. І думаю, з цим сперечатись ніхто не буде. Друзі, кажу прямо, вище наведеними даними, фактами, Я звинувачую оточення президента Зеленського, самого президента Зеленського в недбалості, яка призвела до знищення стратегічного підприємства і гибелі працівників цього підприємства. До речі, дані про жертви під час цього удара замовчуються. Це відбулася дуже серйозна подія з дуже серйозними і трагічними наслідками. Все зазначене встановлено в рамках журналістської діяльності, журналістського розслідування, згідно чого кожен з вас може самостійно все обдумати та зробити ті чи інші висновки. В свою чергу, вважаю, що дані факти мають бути розслідувані. Пересилаю ці факти Службі безпеки України, Державному бюро розслідувань. Мають бути проведені відповідні експертизи та всі інші процесуальні дії, результатом чого має стати притягнення винних до відповідальності. Всі оці Дімочки Литвини та інша зелена нечисть, яка працює в офісі президента і розміщує от оці всі відео, все, що ви бачили, фактично наводить російські ракети на українські стратегічні підприємства, на виробництво. Це злочинці і це диверсія. Вона має бути розслідувана, і всі винні мають бути притягнуті до відповідальності. А до Володимира Зеленського в мене питання. Він знає, хто в нього відповідає за розміщення матеріалів? Може, поки триватиме слідство, суд над ними. Він санкції проти них веде. А, Володимир Олександрович? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.